Повідомлявся, не прибув, причини неявки невідомі, від детектива Підгрушного надійшли письмові заперечення. Судове засідання фіксується за допомогою підсистеми ETX відеоконференц-зв'язок. Також відповідно до частини 4 статті 11 Закону України про судоустрій і статус суддів здійснюється трансляція судового засідання на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду.
Добре. Оголошується, що клопотання розглядає слідчий суддя Біцюк, секретар судового засідання Щербань. Чи є відводи цьому складу суду або іншим учасникам? Станіслав Юрійович, у вас є відводи цьому складу суду або іншим учасникам?
Суду довіряю, відводи відсутні.
Добре. Так, прокурор у нас не з'явився, був належним чином повідомлений. Можливо, за його відсутності проводити розгляд клопотання вашого?
Вважаю за можливе, ваша честь.
Добре. Слідчий суддя постановив проводити розгляд клопотання за відсутності прокурора, який належним чином повідомлений про дату, час та місце судового засідання, його неявка не перешкоджає розгляду клопотання. Оголошується про початок розгляду клопотання по суті. Особі, яка звернулася з клопотанням, надається можливість коротко обґрунтувати своє клопотання. Прошу.
Ваша честь, я вибачаюсь, це по відеореєстратору чи там, де мобільний телефон MacBook?
Мобільний телефон МакБук.
Так, перше у нас під час обшуку автомобіля Lincoln Continental MacBook Air Model 1466, мобільний телефон Xiaomi.
Ваша честь, дійсно було проведено в мене обшук 9 січня цього року. За результатом цього було накладено слідчим суддею ВАКСу арешт на вказане майно. Я приймав участь у цьому судовому засіданні. Після цього я подав апеляційну скаргу, і апеляційна палата ВАКСу повідомила мені, що від прокурора, на той час це був лютий місяць цього року, надійшло від прокурора заява про те, що вже подальша необхідність в арешті саме MacBook та мобільного телефону Xiaomi відпала. І апеляційна палата порадила мені звернутися з відповідним клопотанням про скасування арешту в порядку статті 174 КПК. На даний час звертаю увагу шановного слідчого судді, що в письмових запереченнях детектива НАБУ міститься помилка. Я думав, що, можливо, ми дісталися цієї помилки щодо мобільного телефону. Справа в тому, що в мене було вилучено два мобільні телефони, проте саме в результаті обшуку автомобілю в мене було вилучено мобільний телефон Xiaomi, не iPhone. iPhone було в мене вилучено під час обшуку домоволодіння. Це інший обшук, інше було клопотання. Питання щодо скасування арешту на iPhone 15 я не ставив. Тобто детектив, як я бачу, помилився і надав письмові заперечення щодо скасування арешту на iPhone 15 Pro. Водночас я і не прошу в цьому клопотанні скасувати арешт на iPhone 15 Pro. Я прошу скасувати арешт на Xiaomi, мобільний телефон Xiaomi. Тому прошу звернути на це увагу.
І задовольнити клопотання у повному обсязі, як на MacBook, так і на Xiaomi, оскільки щодо Xiaomi жодних заперечень на даний час не надійшло, і в апеляційній палаті був відповідний лист, який оголошувала колегія апеляційної палати, що вони саме на Xiaomi і на MacBook не заперечують.
Так, добре. А ви ухвалу не надавали, якою арешт накладено до матеріалів справи?
А там в запереченнях є від детектива.
Да, детектив надав, тому що він надав і на телефон iPhone, і на мобільний телефон Xiaomi. А заперечення тільки... А оцей лист, на який ви посилаєтесь, він є у вас? Ну, який в апеляційну палату направляв прокурор?
Немає, ваша честь. Я по відеоконференції тоді приймав участь і його тільки оголошували, копію не надавали.
Ну, тому що дійсно ви просите на мобільний телефон, детектив пише, що і на MacBook. MacBook. Де заперечення у нас? По MacBook детектив пише, що відпала потреба, а про телефон Xiaomi нічого не.
А телефон він пише, да, Xiaomi нічого не пише.
Ну, за таких обставин я пропоную оголосити перерву, щоб повідомити прокурора, щоб він висловив свою позицію з приводу цього телефону. Ну, якщо ви погоджуєтесь, якщо ні, то...
Я не заперечую, ваша честь, бо в інакшому випадку мені прийдеться знову звертатися. Краще так, краще перерву, ваша честь.
Добре. Тоді, з урахуванням завантаженості. А у нас, ага, строк ознайомлення, да?
Мгм.
В понеділок.
А, тимчасовий доступ. І все, да? Ну, тоді пропонується 10:30, наступний понеділок.
Добре.
Тому що, ну, 30. Ну, а по прокурора ми повідомимо і відомості, ну, його відповідь, копію секретар вам надішле до судового засідання, до початку судового засідання.
Добре, дякую.
Скасування арешту. Так, це судове засідання.